C C A H M двадцять. Це нова, ще тільки-тільки-тільки з'явилася, як кажуть, з пилу з жару модель від відомого бренду C C A. І вони розуміються на створенні усіляких гібридів. Я вже розповідав, і у мене була дуже цікава і е, така дуже закохана мною модель C десять. Є, є також багатодрайверні арматури C шістнадцять, які теж мені дуже подобаються. А от новинка, і тут дуже-дуже вони багато напхали <laughs> всередині. По сім арматур і один динамічний динамік Xun сім. Як зазначено в описі, що це якась нова генерація динамічного драйверу. Не знаю, в чому там різниця, але, мабуть, вона є, і про неї буду зараз розповідати. Спочатку краще розповім про недоліки, які, ви ж розумієте, тут є. І потім вже буду розповідати про звук і про те, що в них добре. Тож, по-перше, ви бачите на коробці інший кабель. У мене тут ось такий от восьмижильний красень. Гадаю, що це мідь. Я не розбирав, не дивився, але по звуку здається, що це так. Рідний кабель я навіть не розпаковував, бо як це було в моделі N R A, ну, я, мені він не подобається. І тактильно, і зовнішньо, і навіть я не, не хотів брати його до рук. Тому одразу ж поставив інший, то був о, посріблений кабель. І з тим кабелем вони проявили, так скажімо, свою гібридну арматурну сутність. Тому той кабель був знятий і поставлений інший мідний кабель, дуже бюджетний. І з ним вони показали, на що вони здатні. Після чого я вже е, спробував цей. Ось ви бачите, що це не Q D C роз'єми. Ось я поближче піднесу. Це роз'єми T F Z, і багато людей ну, не хочуть їх використовувати і вважають, що якщо це там Q D C, то потрібно тільки Q D C ставити. Ну, це така поширена маячня.
Те, що там нуль сімдесят п'ять, нуль сімдесят вісім, ну ви ж розумієте, що три сотих плюс-мінус, в кого є технічне, технічна освіта, розуміють, що таке поле допуску. Тому я спокійно використовую різні кабелі. Якщо в мене нема к'ю ді сі, то я використовую ті еф зет або два пін, і нічого в цьому страшного нема. Але е, скажу вам так, що це я роблю на свій <laughs> страх і ризик, тому е, якщо там щось у вас е, буде не так, то це ви <laughs> це, це, ну, на, на ваш розсуд використовувати кабель чи ні. Тому дивіться самі. От, це перше, а по-друге, ось бачите, в мене насадки, це SpinFit сі пі сто сорок п'ять. Теж не дешеві насадки. І тільки з ними ці навушники мені сподобались більше всього. Я спробував багато інших, і щось із звуком таки було не, не, не таке. А з цими все, все стало на свої місця і все гаразд. До речі, скажу таку річ, що до цього вони в мене доволі довго вже були, і ні з одними навушниками вони не грали. Чомусь. Чомусь. Не знаю чому, а тут, тут просто, як вони таки, знайшли своє місце, і з ними все добре. Це, мабуть, це, мабуть, все. Із такого, ну, мабуть, не, не негатив, а така особливість. От. Ви бачите, що навушники мають решітку, і це натякає на відкритість корпусу. Підтвердити це або не підтвердити я не можу, тому що е, як затуляю решітку пальцями, то звук не дуже міняється. Тому я не знаю, не можу сказати, що вони дійсно відкриті. Але така прозорість у звуку присутня, і я не можу точно сказати, чи це так, чи це ні. От на цьому ми і переходимо до звуку. Тож, як я вже сказав, що компанія C C A знається на гібридах, і мені було цікаво, чим же ж вони на цей раз вирішили здивувати народ. Не тільки кількістю драйверів, а звук, мабуть, повинен теж чимось відрізнятися. І тут вони вирішили здивувати технічністю.
Перше, що ви відчуваєте при використанні цих навушників, це технічність, особливо з коробки. Із прогрівом, так, їх потрібно прогріти, звук стає більш м'якішим, більш спокійним, таким виваженим, але все, все, що про нього можна сказати, це технічність. З таких от особливостей можу ще сказати, що це навушники на слух, не по А Ч Х, а на слух. Більш рівні, ніж всі гібриди, які я до цього чув від компанії C C A. Це теж мене дуже здивувало. Якість середніх частот дуже, дуже класна, розширення просто фантастичне. Прослуховування вокалу і жіночого, і чоловічого, і різних інструментів настільки чисте, настільки технічне і в плані частоти, і в плані емоцій, що просто зачаровують. Баси. Баси, не, ну, на перший погляд, вони не дуже тяжкі, там не дуже м, якісь глибокі, але цей новий драйвер, який тут встановлено, показує свій характер там, де цей характер потрібен. Це, мабуть, теж така відмінність навушників. Він може і в глибину, може і в саббас, і може і видати якісь там слої, але тільки як, якщо воно є в запису. І це, як на мене, дуже крута штука. Тому що навушники, які басять там, де потрібно і де не потрібно, ну, це такі більш меломанські моделі, бюджетні, і на цьому, <laughs> мабуть, все з цим. Теж дуже технічний, дуже класний і швидкий бас. Як не знаєш, що це гібриди, можна думати, що це чиста арматура. Навіть і таке. Із порівнянням з C C A C шістнадцять з повною арматурою, навіть ці навушники трошки грають більш рівно і трошки більш технічно. Не C шістнадцять вони більш такі вагомі, більш трошки, навіть більше трошки емоційні.
Ці більш такі трошки відсторонені і нейтральні. І, і дуже-дуже-дуже технічні. А тепер, що стосовно високих частот. Тут, якщо використовувати посріблястий кабель, то одразу чути, що це арматура. Але якщо підібрати гарний кабель, то це відчуття десь випаровується. І ви просто, просто отримуєте задоволення від класних, чистих, дуже ем, таких протяжних, е, класних високих частот. Вони теж дуже технічні, дуже швидкі. Може, може, я скажу, що це залежить від слухача. Їм може не вистачати трошки маси, якоїсь трошки емоційності, але в плані технічності тут все гаразд. І взагалі вся подача така чиста, вона така прозора, ну, відносно рівна і з дуже гарним балансом частот. Непогана сцена, ширша і, мабуть, трошки глибша. Трошки вона більше йде в ширину, ніж в глибину, але має дуже непогане звукове поле і більш, мабуть, ці навушники трошки більш панорамні, ніж такі сценічні, але дуже, повторюся, дуже технічні, дуже прозорі і не стільки емоційні, скільки рівні. А на цьому можна, мабуть, і закінчувати. На все добре. Якщо вам подобається технічний звук, зверніть увагу. На все добре.